Одного разу в Казбеці, де я виступав, після першої години ночі відчинилися двері. Було години зо три. Мені до жаху хотілося спати, і я з нетерпінням дивився на стрілки годинника. О четвертій я мав право їхати додому. Несподівано в дверях з'явився білявий молодий англієць, трохи захмелілий, веселий і усміхнений. За ним слідом увійшли ще двоє. Сівши за столик, вони замовили шампанське. Публіки в цей час вже не було, і англійці виявилися єдиними гостями. Однак, за кабацьким законом, кожен гість дарований Богом. Усю артистичну програму потрібно було спочатку й до кінця показувати цьому єдиному столику. Мене взяла досада, пропав мій сон, подумав я. Проте з обов'язку я усміхався, відповідаючи на розпитування білявого гостя. Говорив він французькою з жахливим англійським акцентом і одягнений абсолютно дико, очевидно, з пустощів. На ньому був сірий светр і поверх нього смокінг. Музиканти старалися. Гість, очевидно, багатий, бо одразу послав оркестру півдюжини пляшок шампанського. «Що вам зіграти, сер?» – спитав його скрипаль румун. Гість задумався. «Я хочу одну східноєвропейську річ», – нерішуче сказав він. «Тільки я забув її назву. Там, там, тарайдідам». Він почав наспівувати мелодію. Я прислухався. Це була мелодія мого танго «Магнолія». Вгадавши її, музиканти почали грати. Мій столик знаходився поруч з англійцем. Коли до мене дійшла черга виступати, я заспівав йому цю річ і ще кілька інших. Англієць змушував мене виступати на біс. Після виступу, коли я сів на своє місце, англієць остаточно пересів за мій столик і, висловлюючи мені свої захоплення, між іншим сказав.
Знаєте, у мене в Лондоні є одна знайома дама зі Східної Європи, леді Детерджен. Ви не знаєте її? Так от, ця дама має багато платівок одного артиста з тієї місцевості.
І він жахливим акцентом вимовив моє прізвище, спотворюючи його до невпізнання.
Так от, вона подарувала мені ці платівки.
Продовжував він.
Чому я й просив вас заспівати цю річ?
Я усміхнувся і протягнув йому свою візитну картку. На ній було написано «Олександр Вертинський». Здивуванню його не було меж.
Я думав, ви співаєте у себе в країні.
Вигукнув він.
Я ніколи не думав зустріти вас в такому місці.
Я терпляче пояснив йому, чому я співаю не там, а в такому місці. Ми розговорилися. Прощаючись зі мною, англієць запросив мене наступного дня обідати в Сірус. У найфешенебельнішому ресторані Парижа «Сірус» до обіда треба було бути у фраку. Рівно о дев'ятій годині, як було домовлено, я входив у вестибюль ресторану. Метрдотель Альберт, усміхаючись, йшов мені назустріч.
Ви один, місьє Вертинський?
Спитав він.
Ні, мене запрошено.
Чий столик?
Заглядаючи в блокнот, поцікавився він. Я зам'явся. Річ у тім, що напередодні мені було якось незручно спитати англійця його прізвище. Мій столик буде у каміна, згадав я його останні слова.
Біля каміна не може бути.
Сказав він. Чому?
Цей столик зарезервовано на весь тиждень, і його не дають гостям.
У цей час ми вже входили до зали. Від каміна за великого столу з квітами, де сиділо чоловік десять якихось старомодних чоловіків і стареньких у діамантових діадемах, легко вискочив і йшов мені назустріч мій білявий англієць. Цього разу він був у бездоганному фраку. Ще здалеку він усміхався і протягав мені обидві руки. «Ну от, це ж він і є», – сказав я, обернувшись до Альберта. Обличчя метрдотеля зобразило священний жах.
А ви знаєте, хто це?
Здавленим шепотом вимовив він. «Ні», – відверто зізнався я.
Нещасний. Та це ж принц Уельський.
Саме так доля звела Олександра Вертинського з майбутнім королем Великої Британії Едуардом восьмим, який згодом відмовився від корони заради життя з коханою жінкою. Олександр Миколайович Вертинський – одна з найяскравіших зірок естради срібного століття. Народився у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Києві. Його батько походив з шляхетської польської родини, а мати з дворянського роду Скалацьких. Київське дитинство та юність вплинуло на формування його творчої особистості. Він навчався у першій київській гімназії, де подекують не відзначався особливими успіхами у навчанні. Проте вже тоді виявляв схильність до мистецтва. Після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та громадянської війни Вертинський, як і багато представників творчої інтелігенції того часу, був змушений залишити батьківщину. Його шлях еміграції пролягав через різні країни – від Туреччини до С Ш А, де він продовжував свою артистичну кар'єру, завойовуючи серця слухачів. Зрештою, Париж став одним з ключових міст у його іммігрантському житті. Саме тут, у бурхливому центрі культурного життя, він знайшов свій притулок і продовжував розвивати свій унікальний стиль, ставши справжньою легендою європейської естради. Якщо ви знаєте більше або щось важливе залишилось поза кадром, пишіть у коментарях. Напишіть у коментарях, про яких видатних українців ви хотіли почути розповіді. Хто з наших героїв або цікавих постатей вас надихає? Давайте створимо ці історії разом. Друзі, якщо вам було цікаво та корисно, не забудьте підтримати наш канал. Ставте лайк цьому відео, щоб більше людей дізналися про нашу культурну спадщину. Підписуйтесь на наш канал «Цікава Україна», щоб не пропустити нові захоплюючі подорожі та історії. І, звісно, пишіть свої думки в коментарях, нам важливо знати вашу думку. Разом відкриваємо Україну по-новому. До нових зустрічей на каналі.